Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний е, зарядний пристрій від компанії Зоря, модель Т Р вісім. Даний зарядний пристрій імпульсний, вироблено в Україні, постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться зарядний пристрій, також інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій е, імпульсний, як я вже сказав, корпус повністю з пластику. Задньою частиною у нас е, знаходиться кулер для охолодження. Живлення під'єднується стандартно через е, вилку двісті двадцять вольт і також до акумулятору під'єднується стандартними клемами. Зарядний пристрій абсолютно автоматичний, є електронний дисплей на передній панелі, також є індикатор, який інформує про заряд або десульфатацію, або коли вже заряджений акумулятор. Акумулятори підтримуються дванадцятивольтові, свинцево-кислотні, ємністю від тридцяти двох до ста двадцяти ампер годин. Максимальний струм заряду, який може видавати даний зарядний пристрій, сім ампер. Також в даному зарядному пристрої є функція десульфатації, тобто відновлення акумулятора після глибокого розряду. При купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.